Вітаю усіх! Сьогодні починаємо говорити про CSS, каскадні таблиці стилів, які, по суті кажучи, задають стиль, задають дизайн, задають вигляд вашого сайту, вашої веб-сторінки. Скажімо так, без CSS і без JavaScript ваш сайт є мертвим, по суті кажучи. Це просто набір інформації, яку, звичайно, можна прочитати, зрозуміти, але зовсім немає вигляду і без JavaScript немає ніякої динамічності, інтерактивності, скажімо так, а без CSS немає жодного вигляду, жодного дизайну. Ну і для того, щоб почати писати стилі, нам треба зрозуміти фактично, як складається команда стилів. Команда стилів складається з селектора, властивості та значення. Для прикладу, ось в елементі head маємо елемент style, де є у нас селектор, є властивість, є значення. Селектор, властивість, значення. Аналогічно можна писати, але не рекомендується, про це пізніше, безпосередньо всередині inline стилі. Значить, в нас є властивість, значення. Зрозуміло, що тут же селектора немає як такого, бо селектором виступає безпосередньо цей елемент, в якому і написані, скажімо, властивість та значення, які написані ці набори команд. По суті кажучи, це набір команд. Можна аргументувати. Ну і можна безпосередньо в зовнішньому файлі аналогічно селектор, селектор, селектор. Про ці крапочки зараз скажемо. І про решітки, відповідно, теж. Ну, бачимо, що для одного селектора може задаватися декілька команд, декілька наборів властивостей. Властивостей є дуже-дуже багато. Ну, а в кожної властивості ще є значення. Знову ж таки, якщо говорити про ширину і висоту, то вона може бути задана у відсотковому співвідношенні, вона може задана у пікселях, вона може задана бути в EM, відповідно. Про це ще будемо говорити. Про кольори зрозуміло, що тут є мільйони можливостей. Ми можемо написати конкретні значення, конкретні константи кольору, якщо вони підтримуються відповідно, бо не всі мільйони кольорів мають свою назву. Далі ми можемо написати RGB, хто вже про це говорив, знає, але ми пізніше будемо про це говорити, яка складається з шести, фактично 16-кових цифр.
Будемо про це говорити. Тобто на даному випадку вам слід розуміти, що є селектор, є властивість, є значення. Відповідно, для кожного селектора можна бути визначено набір значень. Тепер далі. Чому я так заплутано написав? Одне написав безпосередньо inline, одне написав в зовнішньому файлі, одне написав в head. Та для того просто, щоб показати вам, що є різні способи визначення стилю. Значить, три види, по суті кажучи, як ви вже і зрозуміли. Я не сказав, що цей файл зовнішній, він підключається безпосередньо у файлі з HTML-кодом. Безпосередньо підключається в тому ж самому head до чи після оцих фактично. Зараз ми якраз про це поговоримо, яке має значення до чи після підключати для прикладу. Так. Ну, а перед цим хочу сказати, що зрозуміло, що такий стиль написання безпосередньо inline є неприйнятним. Зазвичай пишуть у зовнішньому файлі. Чому це так? Для прикладу, ми хочемо створити дизайн своєї веб-сторінки, свого веб-сайту і починаємо писати для всіх дівів от такі стилі. Тобто нам треба, щоб ширина всіх дівів, чи нам треба, щоб всі заголовки H2 були якогось там певного кольору. Ми починаємо для них писати inline стиль для кожного от такі стилів, і скільки цього коду писати, і який це буде код негарний, нечитабельний, бо буде заплутано CSS, HTML. Зрозуміло, що такі речі потрібно виносити. Якщо ми винесемо, от для прикладу, так як тут, для всіх div чи для всіх заголовків другого рівня напишемо певні стилі, то вони будуть застосовані для всіх таких елементів на цій сторінці. Але знову ж таки, якщо у нас сайт складається не з однієї сторінки, що часто буває, хоча є багато зараз односторінкових сайтів, але все одно є зрозуміло, що розробляються багатосторінкові складні системи, веб-сервіси, які мають безліч веб-сторінок, і іноді вони всі пишуть, не іноді, так скажімо так, майже завжди вони всі пишуться в одному стилі. Тобто, ну і зрозуміло, що якщо ми пишемо в одному стилі, то нема сенсу теж писати у файлі з HTML, а виносити окремий файл. Тобто ми прийшли зараз до того, що найкращим випадком буде писати стилі окремо в зовнішньому файлі, і цей зовнішній файл підключати вже до всіх веб-сторінок. А ще краще, як і робиться, створюється окремо хедер, тобто шапка сайту, де і от там вона містить фактично верх сайту, який спільний є для всіх сторінок, там підключається один раз CSS стилі, ну а зрозуміло, що кожна веб-сторінка вже підключається і хедер. Ну, скажімо так, це дивлячись від платформи, на якій будуть розроблятися сайти. Так. Далі, що у нас є? Далі хотілося би сказати трішки про пріоритет. Пізніше ми будемо ще говорити про пріоритет стилю, бо це досить складно насправді. Але якщо ми говоримо просто про те, що ми використовуємо для div, тобто не говоримо про те, що у нас є там ідентифікатор, а ідентифікатор це от, це ідентифікатор, а це клас. Про це ми не говоримо поки що, як воно все визначається, але говоримо про те, для прикладу, чому для цього div ширина, width це ширина, зрозуміло, що. Я думаю, ви розумієте, 100 пікселів. Чому для червоного блоку ширина 100 пікселів, а для наступного 200 пікселів ловиться цей стиль? Тобто, фактично, для першого блоку червоного у нас ловиться висота 100 і звідси ширина 100. А для другого блоку висота звідси синього блоку 100 і, відповідно, стоп, для другого блоку обидва ці стилі ловляться, да, щось я заплутався. Для другого блоку, а для першого перевизначається. Чому? Бо тому що inline стилі, вони мають найбільший пріоритет, вони перезаписують. Далі йде перезапис, відповідно, які пізніше визначені. Тобто, дивіться, от ми, наприклад, підключили ось тут, чого ширина 50 пікселів не ловиться ні для того, ні для того блоку. Тому що для div ів цю ширину перевизначає стиль, який знаходиться в зовнішньому файлі безпосередньо. Ось тут. А для одного цього блоку вже обидва ці стилі перевизначає стиль, властивість, яка написана безпосередньо inline, безпосередньо в цьому елементі. От, бачите, ну, всі вони одного рівня, тобто div, div і div. Зрозуміло, що ці стилі вони перевизначать будь-що. Ну, є, зрозуміло, що можливості там писати important стилі, про це будемо говорити, але це вже інше. В даному випадку нам слід розуміти, що ці стилі перевизначають будь-що. А далі, в тому порядку, значить, останні стилі мають більш, скажімо так, не більш, а перевизначають попередні. Останні стилі перевизначають попередні. Тепер далі.
Ну і, в принципі, це все про стилі, про способи визначення стилів. Далі. Третій пункт, який хотілося обговорити. Значить, кожен елемент може визначатися за допомогою атрибутів. Його ширина і висота може визначатися за допомогою атрибутів. Можливо, десь я, говорячи про HTML, я це говорив, можливо, ні, але атрибути є в кожного елемента, це є глобальні атрибути, вони можуть визначати ширину і висоту. Значить, але, так, хоч вони є, такого способу слід уникати, оскільки ширину, висоту треба задавати через стилі, а не через атрибути, це перше. А друге, ширину і висоту не можна задавати, скажімо так, фіксовану, все абсолютно фіксовано. Тобто, якщо ми хочемо, якщо у нас, скажімо так, сторінка ділиться на дві колонки, бічну сайдбар і основний міст, то, значить, і то, і то задавати теж у фіксованих значеннях недобре. Одне з них може бути фіксоване, а інше може займати решту сторінки, або і то, і то у відсотковому співвідношенні. Тобто, знову ж таки, тому що ми розуміємо, на даний час на веб-сторінки заходять з різних гаджетів, з різними розширеннями і фіксованими значеннями, нічого хорошого не доб'ємось. Тепер далі. Які ж бувають селектори? Ну, самі основні, самі початкові. Там у нас далі ми будемо говорити про різні можливості визначення, різні селектори. Але в даному випадку ми розуміємо, що є елементи div і всі елементи HTML. Далі в нас є класи. Класи визначають з допомогою спеціального атрибуту клас в кожного елемента. Він є, це глобальний атрибут, і він має значення. Значення пишеться без крапочки, а вже в таблиці стилів, в файлі стилів, чи безпосередньо, якщо ми в хеді пишемо, ну, скажімо, в стилях ми пишемо вже з крапочкою. Тобто це ми розуміємо. Далі у нас є можливість визначати стилі для ідентифікаторів. В стилях вони пишуться з допомогою знаку решітки на початку. І тут також слід розуміти, що все-таки в пріоритеті писати стилі для класів, а не для ідентифікаторів. Ідентифікатори ідентифікують елементи структури сторінки більше. Для інших цілей, скажімо так, використовуються, чим для написання стилів. Для написання стилів використовуються класи.
Так, ну і в принципі все. Ще трошки можемо пройтись по нашому цьому дуже серйозному дизайну, серйозних елементах. Для прикладу, чому це зеленим, а це синім? Дивимось, чому так? Тому що для header визначається текст синій, а для зірочки визначається зелений. Що таке зірочка? Зірочка застосовується, це універсальний ідентифікатор, він використовує універсальний селектор, скажімо так, а не ідентифікатор, хоча можемо розуміти як ідентифікатор. Універсальний селектор, він використовується для всіх елементів сторінки. Тому ось так і є. Далі, що можемо зауважити? Бачите, а ось тут ми визначаємо колір червоний для всіх заголовків чотирьох рівнів, для заголовків чотирьох рівнів, але, по суті кажучи, де воно ловиться тільки? Ловиться тільки для ось цього. Чому? Дивимось, чому для цього? Бо ми перевизначаємо, по суті кажучи. У нас написано тут синій, у нас написано тут синій, але підключення файлу йде нижче, а у файлі, відповідно, ці стилі є нижче, тому, відповідно, і заголовок виводиться червоним кольором. Ну, в принципі, це все в цьому відео. Дякую за увагу. Дивіться наступне відео.